Так, ну і е, е, так, відважні воїни сміливі пишуть нам словом, але почалась, починається прес-конференція президента України.
Медіа, журналісти. І знаєте, я думаю, що це дуже важливо, те, що ви зробили впродовж цього року.
Давайте, друзі, послухаємо.
Українці, наші незламні журналісти, хочу їм всім подякувати. Незламні журналісти, хочу їм всім подякувати. Велика сила, потужність, те, що ви привнесли для міцності нашої держави. Воювали Збройні сили, всі оборонці, воювали звичайні люди, всі народ України, і ви, і все це дійсно армія, і всі ви представники наших західних друзів, партнерів. Я хочу вам подякувати. Я, напевно, я впевнений, що ви ще не знаєте, що ви зробили для нас в День перемоги. Я думаю, що все це відчуття обов'язково прийде. Низький уклін вам за те, що ви говорите про Україну, за те, що весь світ знає про Україну, не забуває, завдяки чому допомагає бути нам міцними і бути нам, нам незламними. Тож лютий такий місяць, місяць і рік, рік незламності. Я вам дійсно дуже дякую і хочу подякувати вашим колегам, яких, на жаль, немає, а і вже не буде. Вони загинули в Україні. Є такі люди, представники вашої важливої професії. Я думаю, що, напевне, було би справедливо дуже вшанувати журналістів хвилиною мовчання, тих, хто є в нашій пам'яті. Нам всім це важливо, і їм важливо. Дуже дякую. Я думаю, без зайвих слів ми можемо починати говорити, спілкуватись. Да, будь ласка.
Справді, давайте починати говорити, спілкуватися. Не забувайте піднімати свої таблички і все ж все одно представлятися, коли вам нададуть слово. Крістіан, будь ласка, C N N.
Mister President, thank you for taking this question.
Пане президенте, дякую за те, що відповідаєте на запитання.
Mister President,
I'm interested in the timeline.
Пане президенте, цікавить у часових графіках, адже сьогодні є річниця, і ви зверталися до власних збройних сил, і ви казали, що перемога буде цього року.
Today, on the anniversary, you spoke to your own forces and you called for victory within this year. You have heard the Western friends, your partners, talk about as long as it takes.
Ну, ви чули, західні друзі, західні партнери кажуть, стільки будуть допомагати, скільки цього потрібно.
You know that the Russian leader believes that time is on his side.
Ви знаєте, що росіяни кажуть, що час грає на їх руку.
Why do you think that it's possible by the end of the year? And how do you assess the meaning of as long as it takes from your Ukrainian perspective?
Чому ви думаєте, що перемога може бути цього року? Як ви очікуєте чи аналізуєте ці слова «будемо допомагати скільки, скільки треба»?
Дуже дякую за запитання. <clears throat> Ви знаєте, я дійсно дуже хочу і вважаю, якщо кожен з нас, партнер, ми всередині нашої держави, так і будемо залишатись міцним а, кулаком. І якщо наші партнери об'єднані заради нашої перемоги, бо це перемога цінностей, якщо вони витримають всі свої слова, терміни, і це не просто буде бла-бла-бла, я в це вірю. Я вважаю, що ми змогли бути партнерами потужними і є докази цьому. Тож, якщо всі ми зробимо свою домашню, важливу домашню роботу, я, я дуже широка спина у нашого охоронця. Так, тож, якщо всі ми виконаємо своє завдання, неминуче нас очікує перемога. Я впевнений, що перемога буде. Я не думаю, так, я дуже хочу, щоб цього року у нас для цього є все. Мотивація, впевненість, друзі, дипломатія, ви. Ми об'єднали всі сили, об'єднали проти цієї, ну, навали. Я думаю, що ні жодна країна в світі не може витримати самостійно проти такої агресивної війни. Ну, напевно, Сполучені Штати могли би, але, на щастя, у них немає кордонів з Російською Федерацією. Але тим не менш, це кілька держав в світі. І Україна протистоїть не сама. Не сама. Нам допомагають друзі за спільні цінності, щоб далі ця війна не пішла, щоб далі ця агресія не пішла. Ну ось і все. Ми точно розуміємо, чого хоче Путін, чого хоче Кремль, чого хоче військово-політичне керівництво Російської Федерації. <clears throat> Тож, тож, дуже важливо, щоб кожен з нас сфокусувався і просто кожен на своєму місці працював. І все. І тоді буде перемога, бо на нашій стороні правда. І діти, яких ми любимо, і дуже жалко, коли ми їх втрачаємо на фронті. Нам так. А вони кидають всіх і не рахують смерті. Це їх вибір.
Дякую, будь ласка, I C T V, Оксана.
Добрий вечір, пане президенте. По-перше, я хочу подякувати вам за ваш приклад незламності, стійкості і віри. Ми всі віримо в перемогу, але зараз багато міжнародних експертів говорять про те, що вже почалась війна на виснаження. І припускають, що в жодної зі сторін не вистачить ресурсів для того, щоб була очевидною перевага на полі бою. І доведеться сідати за стіл перемовин. Як ви уявляєте ці перемовини і що саме для вас остаточна перемога України?
Ви знаєте, я просто не думаю теоретично, як можуть пройти ці перемовини і що це таке. Ми робимо конкретні кроки. Україна ініціювала формулу миру на джі двадцять, хоча так хотілося, щоб було дійсно вже в всьому світі джі дев'ятнадцять, тим не менш, ми презентували формулу миру там крок за кроком, як ми бачимо. І там результат, те, що зробила Росія тут, і як це впливає на все, не тільки на нашу безпеку, да, тому що є різні, різні кризи, які викликані агресивними кроками Російської Федерації. Ви знаєте, окупація атомної станції Запорізької в Енергодарі, так само, як і блокування моря, а, і всіх ланцюжків, food security і так далі. Ви знаєте всі ці пункти. І тому, а, що я можу вам сказати? Ми запропонували кроки. Сьогодні ми бачимо зацікавлення в виконанні цієї формули миру і підтримці. Я хочу подякувати державам також за те, що вчора, ну, точніше сказати, вночі сто сорок одна держава на Генасамблеї ООН підтримала наші мирні ініціативи. А наступним кроком я бачу залучення as much as possible, да? Як то кажуть, держав для першого установчого саміту. Хочеться, щоб він був результативним, і хочеться дійсно додавити, дотиснути і добити, щоб він був. Був там, де а, буде велика кількість, велика кількість держав світу. Я працюю разом з нашою командою і з партнерами над тим, щоб, щоб все ж таки були держави не тільки ті партнери стратегічні наші, які нас підтримують у будь-якому випадку з перших днів, хвилин, секунд цієї неспровокованої війни. І ми над цим працюємо, щоб були представники з різних континентів. Ми працюємо над тим, щоб була Латинська Америка. Я б дуже хотів, і ми робимо відповідні кроки, щоб представники Великого африканського континенту були залучені до формули миру і до цього саміту. Також ми працюємо, якщо чесно, я б хотів би, щоб була Індія, хотів би, щоб був Китай. Так, і це правда. Наше завдання залучити абсолютно всіх і показати світу. Ось вона повага до територіальної цілісності, до статуту ООН, до життя, до права людей жити. І я вважаю, чим більше країн ми залучимо з усіх континентів світу, тим більше буде наша потужна підтримка. І ми зробили так формулу миру, знаєте, ми зробили, я вважаю, дуже демократично, як все, що робиться сьогодні в Україні. Підхід дуже простий, щоб було менш ризиків зменшення держав, які будуть нас підтримувати. Тобто держава та чи інша може підтримати один пункт в цієї формули – ядерна безпека. А вже ж, будь ласка, безпека довкілля. Скільки всього замінованого, ви це прекрасно знаєте. І все, все це ми бачимо, і результат цього. Так, і тому там багато різних пунктів. Ми це запропонували. І там є фіксація миру або кінця війни. І там є цей пункт. Він дуже важливий, тому що нам потрібні гарантії безпеки. І це потрібний, потрібний пакет безпеки для України, українців. І вже ми бачимо, що це війна, яка, ну, має такий великий вплив, тож гарантії безпеки для всієї Європи. Ось що я розумію. І тоді, коли є виконання, а значить і повага до міжнародного права, і просто до людей України, і якщо це буде виконуватись, все одно ми дійдемо до дипломатичного, до дипломатичної фіксації кінця цієї війни. Але до, до того моменту треба виконати всі пункти, пункти поваги. Дякую.
Далі, будь ласка, от мексиканське телебачення, перший ряд.
Mister President,
Wait for your mic, please. Wait for your mic.
Can you take
Зачекайте на
sorry,
microphone, please?
мікрофон.
Mister President, you were mentioning the resolution of the United Nations, the more than a hundred forty countries that voted demanding that Russia forces leave Ukraine immediately and without conditions.
Ви згадували про резолюцію ООН, там понад сорок країн висловилися за виведення росіян з території України.
What do you say to the countries, the minority that didn't support uh, that resolution, that voted uh, with Russia against it, or that decided to ignore it?
А що ви сказали меншості країн, які не підтримали цю резолюцію, а от чи, власне, вирішили ігнорувати, тобто утримувалися від голосування?
А, ви знаєте, напевно, щоб зрозуміти, що таке війна, наслідки війни і втрати, втрати. Бо не тільки втрачаєш території, з території ти втрачаєш людей, живих, живих. І, напевне, а, якщо розуміти, що відбувається, і який це біль для кожного і кожної. І тут складно, знаєте, донести цю інформацію. І завдяки цьому ми з вами працюємо щоденно для того, щоб не через війну розуміти наслідки війни. Розумієте, бо це боляче і це слабка позиція. Знаєте, бути десь там на відстані і казати, ну, ми не впевнені, що таким чином, а яким чином? Невже треба обов'язково війна і втрати, війна і катування, війна і гвалтування? Невже це повинно прийти в кожну домівку світу, щоб люди вже оцінили наслідки цієї кривавої війни і думки?
Не такі розумні, а трішки хворі керівництво Російської Федерації. Невже це потрібно? Тому і є дипломатія і журналістика для того, щоб це донести. І дуже складно. Складно доносити тим, хто проти. Ми над цим працюємо, але є шість країн, що проти. Але дивіться, ми це робимо. сто сорок одна країна за. Там повага до суверенітету і територіальної цілісності. Там є це, і це вже відповідь, як ці країни ставляться до того, що у тебе є війська агресора. В цьому, в цій підтримці є відповідь. Так, вони повинні вийти з вашої суверенної території. Так, як працювати з іншими, ми працюємо. Я вважаю, що Україні дуже потрібно робити кроки вперед на зустріч до країн африканського континенту. Я вважаю, що ми дуже погано працювали довгі-довгі роки, ми не звертали увагу. Я так вважаю. Мені здається, це велика помилка. Тому і прийнята спеціальна програма в Україні розширення посольської присутності в регіоні, а також, подивіться, наші Grain from Ukraine і інші ініціативи щодо food security. Ось що потрібно робити: щоденні, щоденні інвестиції в мир. Я вважаю, що ми прогавили цей час довгі роки з початку нашої незалежності, і тому зараз ми воюємо за незалежність. Все це не випадково. Тобто міцного кулаку а, партнерів України не було до цієї війни, і це правда. Я щасливий, що зараз він є, але він не повністю, ви знаєте, когось не вистачає на цій руці, руці об'єднаної підтримки. І я кажу вам про кого. Я кажу про африканський континент, Латинська Америка. Вона дуже важлива. І я дуже хотів би зробити конференцію, я хотів би зробити зустріч, саміт країн Латинської Америки і України. І ви знаєте, як мені складно виїжджати з держави, але б спеціально на цю зустріч я поїхав би. Я б зміг би їм донести, їх медіа, їх суспільству. Ви знаєте, корона не впаде, у мене її немає. Я готовий йти на зустріч. Наші дипломати йдуть на зустріч. Ми готові пахати двадцять чотири на сім. Скажіть, де придбати ще години, ми це зробимо. І ці кроки потрібні. І саме так потрібно було працювати тридцять років. На жаль, що саме війна штовхнула нас до такого процесу. На жаль, але це правда, ніхто, ніхто не очікував, що від сусіда, від Росії буде таке бажання знищити нас повністю. І тому це не виправлення помилок, ні. Я звертаю увагу, що у мене немає питань ні до кого. Я не хочу займатися сьогодні цим, цією частиною минулого. Я дивлюсь вперед, тому нам потрібна тотальна підтримка світу, і ми переможемо. І ми над цим працюємо.
І, і цей діалог, він абсолютно справедливий. А діалог з багатьма державами. Ми працювали над об'єднанням країн Європи, так, там різні, не тільки країни Європейського Союзу, є інші країни, є країни з різним статусом, нейтральним тощо. Ми працювали, щоб змінити це, цю нейтральність на ненейтральність до війни. Це також дуже важливі речі, і ми над цим працювали багато, щоденно, і ви над цим працювали, і Збройні сили, тому що перемоги на полі бою дають впевненість. Ніхто не любить лузерів. Як би це не звучало страшно, але це правда. Всі хочуть бути переможцями. І ось і все. І треба всім пахати. Всередині держави, зовні. Єдиний шанс. Єдиний шанс, як перемогти. Thank you so much.
Колеги з Yalta European Strategy, сер Джефрі Найс, можливо, маєте запитання. Перший ряд, будь ласка.
Do I need a microphone?
Yes, you do.
Uh, thank you very much. Um, Mister President, those fighting for your country, led by you and you, have put you on moral peaks, not just high ground, to which you can make requests or demands of the Western world, whose methods of accountability for war crimes are
Пане президенте, боротьба за вашу державу, яку ви очолили, вас вознесла до вершин моральності і правди, з яких ви можете просити про допомогу західні країни.
unsatisfactory, incomplete, and very, very slow.
Але їхня боротьба за підзвітність за воєнні злочини не зовсім ефективна і натомість дуже-дуже повільна.
Will you, for yourselves, and also for us, push for reform of those systems or additions to them that will ensure there can be, because this is in your country's interest, the earliest possible and conclusive determination of where moral right in this war is and where moral wrong is?
Чи будете ви обстоювати необхідність реформування цих систем? Ага. Тому що це в інтересі вашої держави. Чи будете ви наполягати на якомога швидшому визначенні того, де саме моральна правда і а, кривда у а, цій ситуації?
And supplementary to that, Mister President, will you consider, to the extent possible, ensuring that accountability mechanisms for war crimes are dealt with by Ukrainians in Ukraine and in the Ukrainian language, remembering the countries supporting you, if they found themselves in your terrible and unhappy situation, would demand nothing less for themselves.
І, пане президенте, також, чи будете ви наполягати на тому, щоб механізми відповідальності за воєнні злочини якомога швидше були розроблені українцями в Україні українською мовою? При цьому пам'ятаючи, що держави, які вас підтримують, якби вони опинилися у вашій жахливій ситуації, вони би саме цього й вимагали для себе. Дякую.
Дякую за запитання.
Ну, напевно, складно відповісти на ваше запитання, в ньому були майже всі відповіді. Дякую. Воно глибинне це питання, дуже ризиковано. Пункт такий щодо справедливості. А у нас є формулі миру. Це наше бачення, як ми, ми це бачимо і що ми збираємось робити. Щодо інституцій зараз, по початку про трибунал, це важливо. Всі кроки починаються з політичного об'єднання, політичної підтримки. Так, майданчик Організації Об'єднаних Націй, може він не універсальний, але тим не менш такого майданчику, де було більше держав, яких можна об'єднати політично, я поки що не бачу із робочих майданчиків. І на цьому майданчику ми можемо підтримати створення спеціального трибуналу за злочини Російської Федерації, за агресію Російської Федерації. І також ми працюємо над створенням спеціального механізму щодо компенсації всіх збитків, завданих агресією Росії на території нашої держави, нашій державі і нашим людям. Це велика робота, і ми працюємо, повірте. Дипломати, Офіс президента, Костін, Єрмак, Кулеба, всі працюють, генеральний прокурор, його офіс, всі працюють абсолютно щоденно, щоб це запрацювало. Це складний механізм, дуже складний. Всі, якщо чесно, в більшості своїй держави бояться, бояться створювати а, а трибунали, бояться думати про це, і ви розумієте, чому? Тому що різна відповідальність. Але перед тим, як щось запровадити в себе в державі, вам потрібна така політична воля, об'єднання. І знов-таки ООН тут, United Nations, very useful. Да, тому що там, а, в принципі, будь-які держави, будь-які уряди, будь-які лідери отримують політичну підтримку цього процесу. Ми над цим працюємо. Впевнений, що резолюції будуть підтримані, проголосовані. Окремо над цим ми працюємо з деякими державами, яких ми бачимо в питанні трибуналу, допомогу, тому що вони мають фаховість і досвід. Ми бачимо тут лідерство їх. Скажу вам чесно, це Голландія, ми працюємо з Марком Рютте, ми працюємо з Ріші Сунаком, з Великобританією і з іншими державами. Працюємо над, ми думаємо щодо механізму компенсації, вже є перші кроки у Сполучених Штатах Америки. І наші балтійські друзі дуже-дуже потужні. Ну, і, чесно кажучи, Балтійська трійка та Польща, вони у всьому нас підтримують. Що б мене попросили? Ну, ми дурниць не просимо, це правда. Але тим не менш, над цим ми працюємо. Чому так складно? Тому що, в другій частині відповідаю на першу частину вашого запитання, тому що а, інституції створені давно. Інституції в більшості своїй не проходили такі випробування такою агресією. І немає такого досвіду, тому що вся ця, знаєте, Бюрократична система, вона не дає відповідь, так коли ж? Чи буде справедливість і коли вона можлива? І це дуже складно, бо люди, які втратили домівку або життя людей, держави, які втратили території або своє населення, економіку, все майже, так? Вони хочуть зараз, саме зараз, і щоб була справедливість. І це справедливо, що вони хочуть справедливості. У нас є конкретні приклади. Ми займались полоненими, і Буданов, і Андрій, вони щоденно займаються полоненими. Для нас дуже було важливо побачити стан. Що з нашими хлопцями, що з нашими дівчатами. Ви знаєте, що в, як, в якому стані склад, складні, там були катування. Червоний Хрест, ось вам, будь ласка, міжнародна інституція. Вони не змогли добитися і побачити, і перевірити стан. Чи вони універсальні? Ні. Чи вони наполегливі? Ні. Наполегливі хто? Були ми. Ми тиснули і на них, і на ворога, і на посередників, і на всіх, щоб витягнути наших хлопців та дівчат. Але все одно до цього моменту доступу до полонених немає. Я говорю вам зараз, цей рік, рік full-scale war. But ми говоримо і повинні не забувати, війна починалася в чотирнадцятому році. А що з тими людьми? Що там? сто двадцять п'ять кримських татарів. Ми знаємо політичних в'язнів. Що з ними? В якому вони стані? Де вони знаходяться? Коли ми повертали моряків, я пам'ятаю, на початку моєї каденції ми повертали людей і деяких а, політичних в'язнів. Всі думали, що вони в Москві. Ні, з глибинок Росії, тощо вони повертались. А це робота омбудсменів. Не тільки України, і міжнародних інституцій. Все це дуже важливо. Так само, як О С С І, так, ОБСЄшники. Так само ми працювали з ними ще в час, скажімо так, спроб нормандського формату. Ми тоді працювали. ОБСЄ повинні верифікувати багато безпекових речей. Було дуже складно. Чому? Ну, немає повноважень. Знаєте, від якого, від якої відповіді від багатьох інституцій я втомився? У нас не той мандат. Ось і все. Тобто не універсальний мандат, не універсальний доступ, не універсальна е, організація, але тим не менш поламали в якийсь момент Організація Об'єднаних Націй на чолі з Гутеррішем, я йому дуже вдячний. Все ж таки ми встали всі проактивними, ми завели нашу енергію, і це правда, Гутерріш приїжджав, він працював, і разом з турками посередництво зробили, і зробили цей коридор. І все ж таки наше зерно, і воно поїхало, і це важливо. І тому наполегливість і змінювати інституції. Но скажу вам відверто, я дійсно вважаю, що ця війна, вона Показує слабкі місця в Україні, в наших інституціонально, показала в Є С, у Європі, на континенті в цілому і, а вже ж, міжнародних інституціях. І як їх змінювати? Інша безпекова інфраструктура точно прийде з перемогою в цій війні.
Давайте когось із українських ЗМІ, Л Б U A, центральний ряд, будь ласка, Олеже.
Дякую, добрий день. Пане президент, ви вже згадали про Китай.
Ну що ж, друзі, триває прес-конференція президента України Володимира Зеленського. Прес-конференція, яка, яку назвали в Офісі президента «Лютий рік незламності». Вже тривають, як, як це називається, етап питань-відповідей. Так, була вступна, звісно ж, вступне слово. Зараз питання-відповіді. Ми обов'язково будемо протягом нашого ефіру далі, звісно ж, знайомити вас максимально, скажімо так, широко з тими тезами, з тим, про що, власне, говорить Володимир Зеленський. Тому обов'язково дивіться телеканал «Київ», тому що, ну, це теж варто знати. Однозначно питання, впевнений, піднімаються і підніматимуться ті, які хвилюють Україну. Хочеться почути на них відповіді глави держави, звісно ж. Ну, ви, ви вже коментуєте, власне, те, що чуєте. Я не буду, з вашого дозволу, зачитувати ваших повідомлень, тому що вони є як від просто там отака е, ода і освічення е, в любові до президента, так і, звісно ж, е, куди без цього, кардинально протилежні думки. Е, Ми прекрасно розуміємо, що е, комусь той чи інший політик подобається, комусь не подобається, в кожного з нас є свої претензії, свої запитання, знову ж таки. Ну і от, власне, хочеться на них почути відповіді. Сподіваюся, що в цій прес-конференції ми почуємо, ну, почуємо те, що почуємо, але точно будемо вас з цим знайомити, повідомляти про те, що сказав президент України.